Так виглядала соя. Цікава теж фотографія. Насіння брали у Вадима Дробітька, і він каже, питаємо, якою нормою висівати? У нас же зона теж не соєва, у нас сою практично ніхто не сіє. Ті, хто сіяли, один раз посіяли, другий вже не хотіли. Він каже, висівайте 30 кг на гектар. Ну, ми знаємо його любов до екстремально низьких норм. Сразу, навіть масу тисяч не зустрічали. Ну тоді сіємо, якщо Вадим каже 30, сіємо 50. І дивіться, як от соя компенсує зрідженість. Ось де густо, одне стебло, де трошки рідше, 4 стебла. При тому, що стрючків кількість та сама. Бувало навіть там на отаких кущах сої навіть більше стрючків можна було на одному пагані нарахувати. А де ще рідше, от, наприклад, 6 паганів, а бувало і 8 я знаходив. Соя дала 26 центнер, при тому, що сіялось без стартових добрив, обробили інокулянтом, при тому, що ви наймали комбайн з флекс-жаткою, зрізав класно, але комбайн був в дуже поганому стані. І там я так десь прикинув, десь нарахував, десь 6 центнер вилетіло у нього через зад.